Щойно закінчилося засідання міжвідомчого координаційного штабу, який створений за дорученням, за дорученням і по постанові Кабінету міністрів, штабу з питань, пов'язаних із соціальним забезпеченням громадян, які переміщуються з тимчасово окупованих територій та зони проведення антитерористичної діяльності. Засідання пройшло за головуванням міністра внутрішніх справ Арсена Авакова у присутності міністрів соціального захисту Людмили Денисової, а також міністра інфраструктури Максима Бурбака. В засіданні штабу взяли представники всіх профільних міністерств і відомств, які залучені до цього процесу, а також керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського. Саме на службу з надзвичайних ситуацій сьогодні покладено координацію всіх дій, що пов'язані з переміщ... тимчасовим переміщенням громадян із зони конфлікту. Як я вже говорив кілька днів тому, на сьогоднішній день відпрацьовано один основний і два альтернативних маршрути для виходу громадян із зони конфлікту. Сьогодні в зоні проведення антитерористичної операції знаходиться група Державної служби надзвичайних ситуацій, яка безпосередньо на місці займається організацією процесу, а також визначенням місця дислокації транзитного пункту, в якому певний час будуть знаходитися ті люди, які виявлять бажання виїхати із зони, на якій перебувають терористи. Отже, опрацьовані практично всі питання, пов'язані як з виходом, так і з подальшим забезпеченням і подальшою допомогою тим людям, які будуть переміщатися. А в даній ситуації хотілося б зазначити наступне. Сьогодні влада і всі задіяні у процесі структури готові до тих викликів, які нас очікують. Відпрацьовані механізми оповіщення людей в той момент, в той час, коли коридор буде відкрито. Відпрацьовані елементи які будуть сприяти безпосередньо транспортуванню тих людей, які будуть пересуватися пішою ходою. Тобто Міністерство інфраструктури буде надавати транспорт, відпрацьовані механізми надання медичної допомоги від карет швидкої до визначення тих амбул... <clears throat> тих стаціонарних закладів, куди можуть доправлятися люди, які е, хворіють або ж е, знаходяться в стані, що потребує стаціонарного лікарняного е, догляду. Відпрацьовані механізми надання соціальної допомоги, що на сьогоднішній день хвилює громадян найбільше. І в цій частині я б хотів зазначити, що на сьогоднішній день зареєстровано понад чотирнадцять тисяч громадян з Донецької та Луганської області, які подали заявку на отримання а, і заявку, їхні права на отримання соціальної допомоги. Понад чотирнадцять тисяч. Всього двадцять п'ять – це з урахуванням тих, хто виїхав з Криму. З цих е, людей близько п'яти з половиною тисяч – це пенсіонери, інші мають ті чи інші пільги. Тобто мова насправді йде про те, що не всі громадяни, які сьогодні виїжджають із зони конфлікту, реєструються і, скажімо так, заявляють свої права на надання допомоги. Тому я б дуже просив тих людей, які мають такі права, які потребують такої допомоги, звертатися до регіональних штабів координаційних, що створені сьогодні при всіх обласних адміністраціях, і Міністерство соціального захисту буде здійснювати ці всі дії. Окремо хочу зазначити, що остаточно відпрацьовано механізм щодо ідентифікації тих осіб, які будуть виходити із зони конфлікту, спільно з Службою безпеки України, Міністерством внутрішніх справ, також Міністерством оборони та керівництвом антитерористичної операції. Я нагадую, що, на превеликий жаль, за оперативною інформацією, випадки проникнення на територію інших областей України сьогодні є, але профільні міністерства і міністерства силові сьогодні мають всю необхідну інформацію і всі засоби для того, щоби в короткий термін швидко ідентифікувати і е, Визначити причетність певних персоналій до участі у сепаратистських заходах, а також терористичних актах по відношенню до України. Крім того, хочу сказати, що сьогодні в засіданні брали участь і представники Національного банку, який сьогодні достатньо активно працює для того, щоб максимально вирішити проблеми тих людей, які, на жаль, не можуть сьогодні отримати свої кошти в зоні конфлікту безпосередньо, з урахуванням тих, тієї ситуації, яка відбувається, зокрема, в декількох районах Луганської та Донецької області. І ними, в тому числі, зараз відпрацьовується питання щодо можливості доправки а, багатопрофільних банківських, значить, банківські, багатопрофільних банкоматів, через які могли би здійснюватися і отримання коштів, і здійснення інших соціальних і банківських операцій, які сьогодні потребують люди. Тобто це питання зараз вивчається, і ми сподіваємося, що вже на наступному засіданні штабу буде доповідь з урахуванням того, наскільки сьогодні це питання можливо вирішити. Я хочу зазначити, що практично в кожному міністерстві на сьогоднішній день створено відповідний оперативний штаб, в кожній області створений відповідний, при державних адміністраціях створені відповідні оперативні координаційні штаби. Створені такі штаби і в Міністерстві юстиції, при обласних управліннях юстиції, де люди можуть, і районних, де люди можуть в короткий термін безкоштовно отримати будь-яку юридичну консультацію стосовно тих чи інших питань. Звичайно, потрібно зазначити, що ситуація сьогодні непроста, але тим не менш Кабінет міністрів робить все задля того, щоб процес виходу був максимально ефективний і максимально безболісний для тих людей, які виявлять таке бажання. Я хотів би зазначити, що, як показують останні дні, А режим припинення вогню, який був визначений президентом України, планомірно порушується з боку терористичних угрупувань на території районів Донецької та Луганської області. І, безперечно, сьогодні наша головна задача полягає в тому, щоб ми максимально забезпечили охорону тих людей, які будуть виходити, і щоб вихід громадян був безпечний і, не дай Господь, не сталися будь-які провокації з боку бойовиків та терористичних груп. Ці питання також відпрацьовані. Я думаю, що більш докладну інформацію ми надамо вже після того, як група служби з надзвичайних ситуацій відпрацює всі організаційні заходи на місці безпосередньо. Я думаю, що найближчим часом я знову відправлюся в, знову в зону антитерористичної операції за дорученням міністра для координації дій. І ми вже безпосередньо на місці вирішимо всі ті питання, які будуть стосуватися організації коридору для виходу людей із зони конфлікту. Сьогодні бойовики блокують виїзд. Це стосується, на жаль, не тільки хворих діток наших, це стосується в тому числі і просто громадян. І є сьогодні інформація оперативна, яка вже також є у відкритому доступу, коли бойовики під загрозою зброї, під загрозою страти просто змушують чоловіків працездатного віку виходити для того, щоб здійснювати певні роботи, рити канави, рити окопи, брати участь у організації фортифікаційних різних споруд. І, безперечно, є така небезпека, ми неодноразово про це говорили. І ці питання також відпрацьовуються. В першу чергу допомагають в цьому безпосередній зв'язок з тими людьми, які будуть мати бажання виходити. І, безперечно, допомога волонтерських груп, які також в цьому питанні нам активно сприяють. Коли буде безпосередньо оголошено Місце і шлях виходу. Кожна людина буде про це повідомлена, в першу чергу ті, які виявлять бажання покинути в даній ситуації місто Слов'янськ, Краматорськ і прилеглі території. І ми зробимо все для того, щоб ці люди доправилися на іншу територію і мали змогу тимчасового перебування в інших областях з дотриманням усіх громадянських прав і свобод.